На Курському напрямку Сили оборони України стримують п'ятдесят тисяч російських солдатів, які завдяки цьому не воюють на території України. Про це йдеться у зверненні президента Володимира Зеленського сьогодні. Також президент провів нині засідання Ставки, і підсумок його – це вирішення посилити протиповітряну оборону і збільшити кількість мобільних вогневих груп для боротьби із російськими дронами. Також йдеться про рішення головкома про суттєве посилення найскладніших напрямків – це Курахівський та Покровський. Події фронтові будемо аналізувати далі. І доєднується до головного за день військовий експерт, ветеран російсько-української війни Євген Дикий. Вітання вам! Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Хотіла б розпочати з того, що за чим стежили ми сьогодні вранці у чаті, у телеграм-каналі Повітряних сил, зокрема. За даними Центру протидії дезінформації, російські війська накопичили ракети на аеродромах для масованих обстрілів України. І, власне, цього нині вранці ми й очікували, перечікуючи тривогу, повідомляли про зліт восьми бортів Ту дев'яносто п'ять, які буцімто здійснили пуски ракет, потім це виявилось імітацією, і про зліт потенційних носіїв кинджалів. І от є така версія, що ця імітація відбувалася після розмови Трампа з Путіним, яку в Р Ф заперечили, що це відбувалося недаремно після цього діалогу потенційного, і що це таке міряння потенціалами. Водночас в Центрі протидії дезінформації зазначають, що відпрацювання такої тактики з імітацією – це теж частина підтримки авіації в готовності до завдання ударів вже реальних. Яка ваша думка щодо цього?
Ну, е, чесно кажучи, мене завжди викликають таку е, посмішку ті спроби е, частини людей е, прив'язати одне до одного якісь е, дуже далекі, не пов'язані між собою речі. Ну, е, на підготовку навіть такого вильоту, який був сьогодні, іде, м'яко кажучи, не один день. Коли там був е, дзвінок Трампа Путіну, якщо він був, е, десь два дні тому приблизно, ну то оце те, що ми, те шоу, яке ми сьогодні зранку спостерігали, воно готувалось мінімум тиждень. І, е, власне, нема потреби шукати якісь е, дуже складні пояснення, коли є абсолютно прості пояснення. От поки частина людей в інформпросторі живе якимось там, скажімо, дивними складними картинами світу, росіяни роблять свою роботу. І їхня робота – це знищити нас. От в них стоїть конкретне завдання – виграти війну. І е, дуже багато речей пояснюються виключно цим і не потребують ніяких, скажімо, складніших конструкцій. Зокрема, те, що ми зараз бачимо, абсолютно логічно суто з військової точки зору. Справа в тому, що Свого часу, в далекому вже тепер двадцять другому році, росіяни недооцінили, як довго триватиме ця війна, і сильно перевитратились під час своїх ракетних ударів. Вони фактично е, тоді дуже сильно вичерпали свої запаси, вони підійшли до тої межі, яка вже називається недоторканий запас. От які вже тримають на якусь крайність, на, на кшталт того, що, от, ну, наприклад, умовно кажучи, ми вже там на Москву йдемо.
Угу.
От, е, і тому останній, щонайменше рік, вони випускають по нас рівно стільки ракет, скільки за цей час здатна продукувати їхня промисловість. От з конвеєру на нас, з конвеєру на нас. І, е, відповідно, вся їхня стратегія авіаударів наразі базується е, саме на тому, на що здатна і на що не здатна їхня військова промисловість. От якщо завод в Алабузі, на жаль, запрацював дійсно на повну силу, е, вони налагодили виробництво, ну вже тепер, до речі, не шахедів, вже тепер це можна чесно називати геранью, бо там е, від іранського лишилась тільки базова конструкція, вони повністю провели повне імпортозаміщення.
Угу.
І от оцих от е, хіраній, вибачайте, вони наразі хірячать е, дійсно е, дуже багато. На жаль, вони вже реально перевалили е, планку в тисячу на місяць. І от саме це, е, саме цим визначається, що е, дронами вони нас можуть, ну вибачте, задовбувати буквально щодобово. І, на жаль, так і буде найближчі місяці, чи скільки нам, нам ще знадобиться, поки ми дістанемо цей завод в Алабузі. От, е, тобто дронів, дрони вони поставили дійсно на е, потужний конвейер, і, відповідно, от е, накліпали, полетіло, накліпали, полетіло, і так вони можуть е, саме нас обтяжувати щодня. З ракетами картина принципово інша. Е, по дальніх балістичних ракетах всіх типів, тобто це і кінжали, і іскандери. От по дальніх балістичних ракетах у них випуск десь десять-дванадцять, ну максимально можливо до п'ятнадцяти одиниць на місяць, але швидше все ж таки біля десяти. По крилатих ракетах приблизно тридцять п'ять ракет на місяць. Тобто виходить, що е, по балістиці і по крилатим вони за місяць е, набирають на один більш-менш прийнятний пуск, навіть який навіть не назвеш масованим.
Ну.
А от тепер звертаю вашу увагу, що два місяці вже ракет не було.
Угу. Ну, були дві, три.
От два місяці були сплошняком дрони, дрони, ну да, дві-три там, ну то таке.
Так, так.
От е, масованих ударів не було. Дрони, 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 а де ракети? А ракети складуються. От два місяці це вже достатньо, тобто це вже означає, що вони накопичили крилатих ракет приблизно сімдесят і балістичних десь від двадцяти до тридцяти. Оце вже дійсно потужний залп, оце вже дійсно потужний салют, який реально складно буде нам відбити і який матиме наслідки.
Угу.
От, ну, елементарна військова логіка приводить до того, що скоро він буде. Я не можу вам сказати, він буде за добу, чи за три, там, чи, от, чи точно взагалі на цьому тижні, бо є багато додаткових факторів.
Ну, цього ніхто не може сказати, так.
Але, да, є багато додаткових факторів, але, в принципі, от вони вже накопичили на великий залп, значить, дуже скоро ми його очікуємо.
І швидше за все, те, що було сьогодні, це була одночасно і репетиція, і розвідка. В якому сенсі репетиція? Е, не забуваємо, що їхні літаки дуже старенькі. Абсолютна більшість, е, ну, по-перше, всі їхні літаки без винятку значно старші за вас. Але більшість стратегічних літаків ще й старші навіть за мене. Оце реально борти, яким понад півстоліття. От і, е, відповідно, перед тим, як е, щось із них запускати, на повному серйозі треба перевірити, а чи воно взагалі здатне ще злетіти. От е, вони ж підтримують їх на крилі за рахунок так званої канібалізації. Тобто вони розбирають частину машин, от умовно кажучи, з двох несправних роблять одну, яка злетить. От і е, тому е, після двомісячної перерви логічно, що їм треба було навіть перевірити, який стан бортів.
Угу.
Це один аспект. Ну а другий аспект, я б не недооцінював їхню розвідку. Я гадаю, що коли вони підняли е, власне ці літаки, то е, от ми з вами відстежували по телеграм-каналу Повітряних сил, що відбувається, а їхня розвідка, власне, відстежувала дії наших повітряних сил. Тобто е, вони мали, е, вони мали перевірити, а як ми будемо реагувати. Ну, зокрема, я думаю, що їх дуже цікавить, а що в нас лишилось, а що вже вичерпалось із тих, із тих засобів, якими ми це, власне, будемо збивати, коли воно до нас долетить. І, е, можливо, до речі, що навіть і те, що вони злетіли, але так і не зробили пуск, одне, до речі, з можливих пояснень, крім того, от одне, ну, найбільш ймовірне для мене пояснення, що вони і не планували сьогодні пуск, що це була саме продумана репетиція і розвідка. Але є варіант, що вони просто побачили, що наші повітряні сили ще недостатньо вичерпали свої ресурси, вони побачили достатньо хорошу підготовку і вирішили ще на тиждень-два відкласти, ще позабивати, да, ще позабивати наше П П О дронами, а тільки потім таки, як там, якщо надо, повторіть, як вони це називають.
І покошмарити шахедами.
Тобто, тобто це суто військові речі, абсолютно логічні речі, прив'язувати до цього Трампа нема жодної потреби.
Угу. Ну, чого точно не бракує ворогові, то це живої сили, і ми бачимо, як це позначається на подіях на Сході, на тому, як просуваються окупанти. І підтвердив начальник Донецької О В А Вадим Філашкін, що росіяни пошкодили греблю Курахівського водосховища. На цьому відтинку важкі бої, і росіяни посилюють штурми, аби оточити місто. Як ви оцінюєте ситуацію на цьому напрямку? І м, за розрахунками аналітиків, з таким темпом, як зараз росіяни просуваються, навіть попри те, що він ось так зараз виглядає на мапі Deep State, амбітна ціль, яку переслідує ворог захопити Донеччину, вона недосяжна найближчі два роки, наприклад, з такими темпами. Чи є підстави вважати, що вони будуть таки зберігатися в такому вигляді?
Ну, звичайно, не будуть. Ніяких двох років на таке просування в них нема. Більш того, я трошки підкоригую те, що ви сказали. Ви почали підводку з фрази, що от з живою силою в них проблем нема. Що ви?
З живою силою в них проблеми є. Інша річ, що війна – це завжди дві сторони.
Угу.
І в нас наразі більші проблеми з живою силою, аніж у них.
Угу.
Оце коректне формулювання. Те, що просто ми себе довели до стану, коли в нас катастрофічна нестача людей у війську, це одна історія. Але з цього абсолютно не витікає, що в них нема проблем з живою силою. Те, що вони почали закуповувати гарматне м'ясо у товариша Іна, це зовсім не з доброго дива. В них реально закінчились вже ті, хто готові помирати за гроші, навіть за великі гроші. І е, вони стоять перед необхідністю робити нову велику хвилю саме примусової мобілізації. Ем, один раз це їх врятувало. Восени двадцять другого року вони провели велику хвилю мобілізації, і саме це переламало тоді, власне, хід війни, бо лінія Суровікіна встояла перед нашим наступом не тільки тому, що була дійсно дуже грамотно накопана, а в першу чергу все ж таки тому, що в неї засипали чотириста п'ятдесят тисяч мобіків. От, але питання, е, можуть ли повторити? От питання, можуть ли. Справа в тому, що е, коли у них тоді була ця перша мобілізація, вона була така, ну, так би мовити, шокова. Ніхто реально не розумів, куди їх беруть, на що беруть і, головне, як надовго беруть. От їм тоді казали, що ну от сходіть, повоюйте, от швиденько там, е, пов-, як там, повоюйте хохлов. От, е, за, казали про три-чотири місяці, як на навчальні збори. Пройшло два роки, і крім тих, що в цинках, так ніхто більше не повернувся, жодного не демобілізували. І от по всій Росії тепер їздять їхні дружини, і це не якісь там московські опозиціонерки, це от якраз такі провінційні ватні російські баби, оті самі, які гоцали під такого, як Путін, щоби не пил. І от вони тепер їздять по Росії на машинах з наклейками «Верните мужа», от, а їх пакує поліція і називає іноагентками. От в такій обстановці проводити нову хвилю примусової мобілізації, ну, те, що називається, стрьомно. І в Кремлі це чудово розуміють. Вони дуже намагаються цього уникнути і шукають якісь креативні рішення. Спершу пробували по-простому все порішати за бабло.
Угу.
Тобто просто шалено збільшили виплати учасникам спеціальної операції. Не спрацювало. Виявилось, що вже питання не ціни, а просто ті, що готові помирати за гроші, закінчились. От, от вони вичерпались. От, е, і наразі вони шук-, знайшли таке креативне рішення, як, е, власне, оце корейське гарматне м'ясо. Е, і фактично те, що ми зараз будемо спостерігати на Курщині, це буде, ну, так би мовити, такий пробничок. От якщо оці е, бійці товариша Іна себе добре покажуть, то однозначно будуть замовляти ще і значно більші партії. Ну, оці дванадцять тисяч, які вже понаїхали, вони, ну, це просто кількісно, це не та кількість, яка може серйозно вплинути на цю війну. Але на них подивляться. Якщо вони дійсно виявляться достатньо якісним гарматним м'ясом, то е, товаришу Іну не проблема поставити і сто тисяч, і двісті тисяч.
Угу.
От, е, я, а ну, але великі питання, яким гарматним м'ясом вони виявляться, тут дуже багато, скажімо, питань, і це покаже тільки бій. Тому що тут може бути, ну, ми, точніше, ми всі фактори знаємо, але тільки бій покаже, що переважить. З одного боку, в них дуже погана підготовка.
Угу.
Е, в них, вони вдома, хоча вважались військовими, але їх використовували просто як безкоштовну робочу силу. Копати вони точно вміють, стріляти – велике питання. Більш того, навіть та підготовка, яку вони там, може, щось отримували, це на рівні сорокових років. Там з часів товариша Сталіна нічого не мінялося. Відповідно, як вони поведуть себе в умовах нинішньої війни, от коли вони, наприклад, вперше побачать дрон, вони не те, що дрона не бачили, в них слова такого нема в мові, розумієте? Це одна сторона питання. Друга сторона питання, е, да, і, до речі, як ними будуть командувати через перекладачів, яких дуже небагато, от оце питання комунікації, це велике питання. Але з іншого, з іншого боку, е, вони дуже невибагливі. От вони пристосовані до цього клімату, бо корейський клімат е, гірший. Вони пристосовані до цього побуту, бо корейський побут набагато гірший, ніж навіть російський. Е, вони здатні воювати на мисці риса на добу, бо їм вдома ніхто більше ніколи не давав. І головне, швидше за все, вони дуже дисципліновані. І не тому, що там мізки промиті пропагандою. Це можна було б і перемити. Питання в тому, що в них вдома родини. І ці родини фактично заручники.
Угу.
От вони, вони чудово знають, що такий режим, як режим товариша Ина, робитиме, робитиме з родинами перебіжчиків. Тому от, да.
Віддзеркалюючи, пане Євгене, віддзеркалюючи це питання у наш бік, маємо буквально дві хвилини. Не секрет, що у нас є втрати, не секрет, що нам бракує людей, і минулого тижня шокува... ну, набула резонансу новина про те, що переводять в піхоту і повітряні сили, і медиків. То що нам робити з тим, аби поповнювати військові лави? Тому що...
Мобілізація. Одне просте слово – мобілізація.
Угу.
От як, якщо ми її зробимо, ми виграємо цю війну. Якщо ми цього не зробимо, ми її програємо і дуже скоро. Тому це дуже прості вже елементарні речі. Е, нагадаю, що е, пройшов рік з того часу, як Залужний, тодішній командувач, казав про те, що нам необхідно півмільйона новобранців. За цей рік не тільки ця цифра не була набрана, а ситуація стала гірша. Ми, е, якщо рік тому був потрібно півмільйона, то відповідно зараз вони потрібні на позавчора. Ми наразі набираємо в півтора рази менше новобранців, аніж за цей самий час становлять наші санітарні втрати. І от звідси ці такі вже, ну, можна сказати, історичні рішення, як відправка бійців повітряних сил на фронт. Оце, тобто армію ставлять перед фактом. Армія, тримай фронт, захищай нас, а поповнення ми тил тобі не дамо. Шукай резерви всередині. А всередині армії резервів вже нема. Це треба чітко розуміти. Ну, фактично, ем, наша армія робить все, що вона може, а от ми тил свою частину просто провалюємо, просто саботуємо. І е, ну, нам треба чітко визначитися. Перед нами є тільки два вибори. Або потужна мобілізація, або окупація. В принципі, це теж вибір. Але тоді давайте ми так прямо це і скажемо. Ми настільки не хочемо мобілізації, що нарешті погоджуємось на російську окупацію. Ну от, в принципі, ми як народ маємо право і такий вибір зробити. Але треба чітко розуміти, що вибір виключно із цих двох варіантів.
Угу.
Ну, або в, на фронті, або для фронту є ще такий варіант, і кожен ще має час, аби ухвалити це важливе рішення. Дякую вам за реальний погляд на події. Дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, військовий аналітик, був із нами у завершальній частині головного за день сьогодні.